Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні ще трішки поговоримо про калібрахоа. Ось я сіла розсаджувати свою калібрашку. Та, що в мене ось лишилася від продажів, тут в мене небагато лишилося, я вирішила висадити її в ось такі стаканчики 0,3. Буду висаджувати по дві рослинки. Можна і по три висаджувати, все рівно воно калібрахоа нарощує повільно дуже кореневу систему і саме розвивається не швидко. Вже весною воно, звісно, піде швидше діло, а зараз ще поки то так воно поволі йде все. Якщо ви, можливо, хочете наростити в кашпо, гарне зробити, ви можете висадити на початку 3 живця в один стакан. От, а потім пересаджувати, ну, от воно буде рости, ви будете бачити, що вже корінь не вміщається в цьому стаканчику, вегетативна маса наросла, ви тоді спокійно пересаджуєте в більший об'єм, і рослина почувається себе краще і починає квітнути ще більше. От я вирощувала в тому році в 3-літровому об'єму, у мене також було 3 живця в одному, тому що живець був пізній. От, і я посадила 3, щоб скоріше наросло воно. І потім, як вже замало стало місця в кашпо на 4 літра, я пересадила на 12 літрів кашпо, і, знаєте, дуже гарно вийшло. Висадила такі яскраві кольори, і воно суміщалося і було дуже красиво. Так, а зараз в мене тут трохи лишилось, думаю, ось пересаджу по стаканчиках, а потім кудись його, чи то в кашпо, чи так стаканчиком буду продавати. Вже з калібрахою я закінчила, але, можливо, когось цікавить ще петунія, то петунії живців трохи ще є. Можливо, не всі є кольори там і сорти, але дещо є. Зараз покажу, що є. Ось такі вони є. Це ті, що більші, є ті, що ще менші, що ще укорінюються. Ну, ще є дещо. Тому, кого цікавить, звертайтеся. Я напишу, розкажу, що є, і покажу. Ну і вертаємося до калібраху. Що тут? Який в мене торф? У мене тут нейтральний торф рекіла і кислий торф. Як я робила? Брала одну частину кислого торфу, тобто там кислотність була 3-4. От, і дві частини нейтрального торфу. Там кислотність 5-6.
Це все перемішувала ось так. В субстраті вже тут був агроперліт, тому я не додавала. От нічого більш не додавала. І от такий субстрат використовую, тому що для калібрахоа потрібно обов'язково додати кислий субстрат, щоб вона не так хлорозила, щоб вона, ну, краще приживалася. Це дуже важливий момент для калібрахоа, щоб субстрат був кислий. Ну, не кислий, а підкислений. От. Так що звертайте на це увагу. Тепер що? Ну, дивіться, живці в мене тут вони різні, є такі малесенькі геть. Ну, це просто на камері вони може більші, а так то вони маленькі. А є отакі більші, це залежно від сорту. Деякі серії зовсім не ростуть. Отак воно як маленьке. Це ж я його укорінювала в один день. Ось ці і ось ці. То вони сидять собі і нікуди не спішать. Тож, набрала в стаканчик такий 0,3. Отак ось роблю дві виямочки, нічого не беру, ніяких там доповнюючих, ну, чим робити ці ямки, я тако руками роблю. Пересипала, ось готове. Зараз полию. Поливаю я беру, в мене дощова вода, тому що вода в нас з-під крану там pH 8, це дуже вже лужна вода. Бажано брати дощову, якщо немає дощової, беремо звичайну воду і підкислюємо. Чим підкислювати? Підкислювати можна ортофосфорною, можна лимонною кислотою, ну це лимонною дорого. Ну, кожен чимось призвичаюється, там, якісь дозування такі, ну, все на глаз робимо, як би сказати. Ну, примірно, це береться чайна ложка, мені здається, на 10 літрів кислоти лимонної. От, також можна підкислювати добривом. Ось я використовую для калібрахоа отакі ось добрива, ніяк не знайду їх в великому фасуванні, тому, бачите, воно йде для гортензії, я так розумію, тут є шкала, просто у воду набрала води і сиплю добриво до тої пори, поки не появляється корінь, який мені колір, який потрібний. Ну, десь як для калібрахоа, то отут десь отак на серединці між 3 і 6. Отак я роблю. Це коли підживлюю. А коли полить, то можна просто чимось підкислити. Ну, є, там треба дивитися в інтернеті, є різні способи. Якщо у вас небагато, можете просто лимонною кислотою, цього буде достатньо.
Ну і все. І обов'язково ж в цю ж воду додаємо чи то Превікур Energy, чи то Енергодар, український препарат-аналог. От, це для того, щоб берегти нашу рослину від кореневих гнилей, тому що калібрахоа, вона цим помічена, що в неї коріння дуже легко загниває, її не можна переливати, ще раз нагадую. От, коріння може згнить, можуть бути різні сіра гниль на неї нападати, це також за нею таке є. Тому слідкувати треба. І ще в цей самий розчин бажано додати актари. Наприклад, на 2 літра достатньо буде 1,5-2 грама профілактично. Ну, така, профілактично будемо. Поки ж у нас нема шкідника, то просто профілактично пролиємо. Ну, що ще можу сказати, що от в Енергодарі в цьому чи в Превікурі Energy, там, крім такої властивості, як вберігання кореня від гнилі, є також стимуляція росту коріння.
Дорогі українські
Так, можна також цей розчин додати радіфарму чи якийсь там другий укорінювач. Це також прискорить ріст коріння. Нагадую, що радіфарм лиємо тільки тоді, коли коріння вже є, а не тоді, коли ми його, ну, вкорінюємо і чекаємо, коли воно появиться. Бо він діє, ну, вже на коріння.
Але ми бачимо надмірну та
Ну, все, оце цим буду поливати і я.
яку досягнення
Я вже наколотила, є у мене також ось така, бачите,
не так розсипатися, як українське яке, на жаль, світ побачив на площі
суміш, компот такий. Тож буду зараз це все робити.
із Василем та вагоні. Це зерно,
Ну, все, така ось інформація. Ага, ще що скажу вам, що от ви вже як висадили, не забувайтеся періодично від хвороб її оприскувати любими системними фунгіцидами, от, від сірої гнилі, від фузаріозів, ну там, що є
Спалення ракетами і дроновими
в аптеках, не в аптеках, в садових магазинах. От любий цей системний препарат від захворювань там.
як і будь-якої іншої
Беремо і оприскуємо. Дуже добрий від сірої гнилі це свіч буде препарат. Це вже якщо ви побачили, що є сіра гниль, отут воно може
Забезпечувати фронт А отже, і збереження нашої незалежності, нашої свободи, а отже, нашої свободи.
Отак у цьому місці в калібрахоа може бути, ви так піднімаєте, а там прям мох. Я таке в себе, до речі, бачила там в другому місці.
Україна завжди пам'ятатиме той двобій запланований 24 лютого у відповідь на російське вторгнення.
Зразу обробила свічем і все буквально пройшло. Тож дивіться, спостерігайте за цими рослинами.
Це був вихід на користь спільної сили, на користь того, що ми маємо спільно вигравати битви на Дніпрі, щоб не довелося брати дозвіл російському малечому на війну.
Ну, на сьогодні все. Буду далі працювати, а вам вже, мабуть, зараз вечір, спокійного вечора, мирного, мирного вечора.
Мільйони болячих були та залишаються з нами.
Ну і на все добре. До побачення.